Фінансова підтримка війська, присвоєння посмертного звання Героя України Ірині Фаріон та підтримка місцевих університетів. Загалом близько сорока питань розглянуть на черговій сесії Івано-Франківської обласної ради. Як завжди, основна тема – бюджет. За перше півріччя цього року перевиконання загального фонду становить понад сорок мільйонів гривень. Тож у головний документ області внесуть зміни.
Є в нас трохи перевиконання, от є виконання по спецфонду, є в нас питання, які потрібно закривати. Це наші обидві програми, які спрямовані на військові потреби, програма шефської допомоги, от програма мобілізаційної підготовки. Є потреба допомагати Національній поліції при виконанні бойових завдань, Служби безпеці України. От, є потреба наповнити нашу програму захисту учасників АТО. З таких питань, які, скажімо, є новацією, я би відмітив програму залучення потенціалу національних університетів до соціально-економічного розвитку області. Ми це питання раніше слухали у форматі отримання інформації від університетів, який у них потенціал. От тоді комісія, тоді сесія доручила зробити програму, університети подали свої пропозиції, вона опрацьована, виноситься на сесію.